В Україні планують підвищити податки для ФОП протягом наступних 3 років. Українські ЗМІ пишуть, що про це йдеться у звіті Мінфіну. Реформа включає такі пункти. Протягом 3 років ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи зростуть до 18%. ФОП другої та третьої груп будуть об'єднані в одну, а податки диференціюються від 3% для торгівлі до 17% для окремих послуг. Першу групу ФОП скоротять, залишивши лише найменш прибуткові види діяльності. Буде скасовано фіксовану ставку, а податки сплачуватимуться з реального доходу. Скасують винятки щодо обліку товарів, які зараз дозволяють деяким підприємцям вести діяльність без належної звітності. Для аграрного сектору буде переглянуто ставки податку. Українські бізнесмени вважають, що подібна інновація вб'є малий бізнес. Водночас Міністерство фінансів повідомило, що цьогоріч подібні рішення ухвалюватися не будуть. В майбутньому процес підвищення податків буде відбуватися публічно і з обговоренням. Президент Володимир Зеленський підписав закон про направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав під час дії військового стану. Згідно з законом, у період військового стану військові частини та підрозділи ЗСУ можуть направлятися за кордон для забезпечення національної безпеки, відсічі та стримування збройної агресії, захисту суверенітету і територіальної цілісності України. Повідомляється, що закон був допрацьований з урахуванням пропозицій президента. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Він включає бронетехніку, артилерію, боєприпаси та дрони. Так, до нового пакету увійшли 22 транспортні засоби із захистом від мін, 3 САУ «Гепард» із запчастинами, а також 10 тисяч боєприпасів для них. Крім того, Німеччина передає ракети до систем ППО, боєприпаси до танків «Леопард», 5 тисяч артилерійських боєприпасів, 8 тисяч мінометних боєприпасів. У пакет допомоги війшло також 50 БПЛА розвідників із запчастинами та 30 систем виявлення дронів. Також Німеччина передала Україні лазерні далекоміри, інфрачервоні біноклі, штурмові гвинтівки та аптечки. Депутат Європарламенту від Франції Рафаель Глюксман закликав США повернути Статую Свободи на батьківщину. США вирішили перейти на бік тиранів, заявив Глюксман на конференції своєї партії. Ми подарували її вам, але ви, вочевидь, її зневажаєте, риторично звернувся він до американців. Глюксман – провідний кандидат від соціалістів на останніх європейських виборах, переконаний прихильник України. Він різко критикує зближення США та Росії при Трампі. У своїй промові Рафаель також засудив Білий дім за звільнення дослідників, які наполягали на науковій незалежності.